Діти – це наше майбутнє. Кожен навчальний день, тиждень, місяць, рік учителі працюють над вихованням свідомої, соціально та духовно сформованої особистості. Наприкінці травня розпочав свою роботу табір відпочинку «Прометей» з денним перебуванням при Новоандріївському навчально-виховному комплексі. Щоб табір працював плідно, створювалися всі умови для його роботи. Цього літа в таборі відпочивало, подорожувало та змагалося п'ятдесят два учні. Дітей було об'єднано у два загони – «Веселка» і «Велосипедний батальйон».
Наш девіз: Лісапет, лісапет, ми шлемо усім привіт! Всі рівняйтеся на нас, світ навколо просто клас!
Роботою загонів керували досвідчені вихователі, для яких потреби та інтереси дитини понад усе. Виховний процес з дітьми в таборі поєднував відпочинок, працю, спорт. Щире захоплення викликали у дітей подорожі шкільним автобусом по рідному краю. До Новгородківського краєзнавчого музею, де вихованці познайомилися з творчістю художниці Лариси Зоріної. Змістовною та цікавою була екскурсія «Великому подвигу присвячується». Яскраві враження залишилися у дітей після відвідування Кіровоградського дендропарку двадцять перше століття.
Я з тобою літо пожартую, я з тобою літо потанцюю, я з тобою літо поспіваю, я тебе ще з осені чекаю. Я з тобою літо пожартую, я з тобою літо потанцюю, я з тобою літо поспіваю, я тебе ще.
Вихованцям дуже сподобалося на атракціонах веселі гірки, ракета, дзвіночок та інші. Табір – це не лише розваги. Повчальною була екскурсія з безпеки життєдіяльності до музею пожежної частини міста Кіровограда.
З'єднується вода з піноутворювачем, під тиском попадає на блок сіток піногенератора і виходить піна. Ви бачили там, як подають через такий прилад.
З профорієнтаційною метою вихованці табору відвідали виставку військової та цивільної авіації Державної льотної академії України.
Что происходит с самолетом? Какая у него высота? Какая у него скорость?
Куда он летит? На север, на запад, на восток?
Позитивний заряд на цілий день надає дітям ранкова зарядка. Майже кожного дня з вихованцями табору проводилися конкурси, до яких діти завзято готувалися, різні спортивні змагання.
Заплітає літо квіти в коси, пахощі суниці, рози й зірниці, ось воно яке літо золоте. Я
Жодна перемога, чи то колективна, чи то особиста, не була залишена без уваги. Загони та діти-переможці нагороджувалися грамотами, дипломами та ще й солодкими або фруктовими призами. Все, що складає насолоду життя в пришкільному таборі, є результатом чіткої, обдуманої роботи колективу вчителів, які вважають, що пришкільний табір – це місце, у якому проходить робота з організації змістовного дозвілля та виховання свідомих громадян незалежної України.
Як не знала горя, одягну черевички, затанцюю дрібно, та й піду я до кринички, по водичку срібну.
Кожен день у таборі насичений новими подіями, враженнями, почуттями. Табір зачиняє свої двері. Закінчується зміна. До зустрічі, Прометею! До наступного року!
Учителя для нас, вы свет в окошке, свет знаний, свет ума и теплоты. И даже если сердитесь немножко, в глазах у вас озера доброты. И даже если сердитесь немножко, в глазах у вас озера доброты.